Я Вальчук Максим Олександрович, мені тридцять років, за фахом лікар-хірург, заступник начальника Луцького гарнізонного військового госпіталя. Народився і виріс в місті Луцьку, здобув вищу освіту в Київському національному медичному університеті. За час навчання твердо вирішив пов'язати свою лікарську подальшу діяльність з Збройними силами України, тому вступив в Українську військово медичну академію. По її закінченню отримав призначення в Автономну Республіку Крим в війська берегової оборони ес ем те Перевальне. Після анексії Криму не зрадив військовій присязі та в складі зведених підрозділів військ сил вийшов з території окупованого Криму на Україну, де отримав нове призначення у Луцький гарнізонний військовий госпіталь, де проходжу військову службу в цей час. Одружений, маю доньку, дружина за фахом теж лікар, вона педіатр. Я сповнений твердої впевненості, що об'єднавши зусилля тих, хто хоче побудувати спільне майбутнє міста Луцька, ми зможемо забезпечити йому європейський рівень розвитку. Ці ідеї в хорошій команді можна буде втілювати вже найближчим часом. Я переконаний, що майбутні вибори – це подальший крок змін, і чим більше у владі буде нових прогресивно мислячих людей, чим швидше та якісніше ми будемо провадити реформи і змінювати наше з вами життя на краще.